Дай Боже, братва! Всіх вітаю в себе на каналі. Дякую, що зайшли на цей відос. Сідайтеся позручніше, заряджайтесь пивком, чайком, чимось смачненьким і погнали дивитися нову серію. Братва, як ви могли замітити, нова серія починається з того самого місця, на чому закінчилася попередня серія. Коротше, братва, приїхав я на базу. Ось точила. Коротше, затарився трошечки, тільки що поїхав всім необхідним для підключення фонариків. Зараз у мене в планах сьогодні підключити хоча б низ. Отам біля номера, зараз я вам все покажу. І намильнички ось сюди. Коротше, придбав ось отакий провід. Тут у мене метізи. Фішечку хочу зробити фішку, щоб можна було, вдруг потрібно буде там зняти ту деталь чи що, щоб я міг би роз'єднати повністю низ і все. Купив ще реле, але реле взяв, трошки провтикав, коротше, взяв 12 вольтове. Ну то таке ми в течение дня там поміняємо. Що зараз? Зараз треба зняти, коротше, номера, треба зняти оту накладку. Подивлюся, як її знімати. В минулому відео я показував, але покажу вам і ще раз. До речі, да. Фонарики всі в оригіналі, всі Хорпол. Так, таки прийняв рішення ставити отут ось фонарик один буде, получається. І отут ось. А що мені для чого знімати, бо мені треба виготовити для них кріплення. Ось я навіть малював, коротше, отакої форми. Щоб можна було так поставити фонарик, бо ця штука вона не рівна, типа під углом. Якщо так прицепити, будуть фонарики вгору світити. Коротше, зараз роздивляюся, спочатку розмічаю, де мають стояти тут фонарики. Знімаю, виготовлюю кріплення, все вам покажу, що буду робити кріплення. Надіюся, що сьогодні встигну підключити хоча б нижні фонарики, щоб вже все робило. Ну і можливо, якщо встигну, вверх точно не встигну. Ще сюди встановлю напередок два жовтих фонарика. Ну це вже буде видно протягом дня. Коротше, зараз знімаю ту штуку. Так, зняв я цю біду вже. Хто не знає, кріпиться вона ось раз, два, три, п'ять. П'ять отворів і плюс отут ось вона прикручується, виходить, ось сюди, щоб не рвали до цих штук. Бо може вилетіти. Тепер, про що я пішла мова? Бачите, воно тут під углом. І якщо я Фонарик отак прикручую, він буде світити догори, а мені треба його зробити отак. Тому зараз із якогось металу роблю кріплення для нього. І все, і встановлюю їх отак ось сюди. І вони будуть типа як і заховані трошки. Ну, коротше, я думаю, буде гарно. І взагалі-то в ідеалі було б, звісно, цю деталь, поки вона знята, краснута. Ну зараз, якщо я быстро, быстро зроблю ці кріплення, то можливо я красну його. Коротше, зараз да. Роблю перше кріплення, тоді все інше. З чого я роблю кріплення? Коротше, бо ось, о, благо у нас цих табличок валяється нормально, воно гарно гнеться. Зараз я вирізаю болгарочкою кріплення по формі, які мені треба, згинаю їх під тим кутом, який мені треба. І все. І в принципі просверлюю отвори, красну його в чорний колір і полетіли. Коротше, зараз піду в гараж і буду це робити вже в гаражі. Так, на скору руку було виготовлено 4 отаких кріплення. Зараз я ще насверлю в них дірки, покрашу їх в чорний колір. Будуть вони стояти отут і до них будуть кріпитися фонарики. Я думаю, суть зрозуміла, да? Зараз візьмемо шуруповерт, понасверлюємо дірочок і все буде в огнях. Так, підкрасив вже кріплення. Ще додатково ось зробив кріплення зразу на мильнички. Тут я вже собі розмітив. І тут зараз так само відмічаю і буду встановлювати. Спершу все встановлю, а потім вже розкидаю проводку.
Я їх поки що під 90 градусів позгинав. Зараз уже, коли я їх прикріплю, догну до того рівня, скільки треба. Вони гнуться легенько. Зараз, коротше, тут треба розмітити так само, як і тут. Перші два фонарика вже встановив. Це отак тут все виглядає. З цієї сторони отак. Ці провода будуть замотані. Коротше, ну це отак. І дивіться, спершу поставив оцей, тоді цей. Получилось трохи, коротше, цей трохи нижче. Ну, в общем, Костя, блін же ж, мамкин, це як його. Коротше, мамкин строїтель. Тепер і тут так треба зробити, щоб цей був чуть-чуть вище, а цей трошки нижче, щоб воно було типа як отак. Ну, ви поняли, такою цією, отакою улибочкою, наче. Коротше, я думаю, що нічого так, да? Смотриться. Так, ну і в принципі, що? Показую, що у мене вийшло. Ось о, братва. Отак у мене все вийшло. Так як я і казав, це все буде на фішечки, щоб можна було його спокійно зняти. Можете зацінити. Проводочка як зроблена. Все, зараз тепер встановлюю його на машину. Вже ось підготовив, буду зараз викидати проводку. Перевіряв, вже все світиться, коротше. В общем, оце якось так. Ще хочу ж успіти рожки поцепити, але не знаю, чи встигну. Що у нас тут по времени? А по времени 14:07. Що? Щас, секунду. 14, короче, 2 часа дня. Ну, я думаю, що ще за 2 часа я встигну це все зробити. Тому не гаємо час і встановлюємо ту біду на машину. Так, ну попередньо це має ось такий вигляд. Забігаючи наперед, скажу, що мені подобається. Зараз, коротше, саме цікаве. Ну, зараз, мабуть, таки я підключу спочатку рожки, а потім вже заведу всі провода ось сюди. Вже є у мене релюха, є у мене вже все. Я вам потім розкажу, як його все підключити. Кнопки в мене ще немає, якою я буду вимикати цю всю систему. Воно буде в мене як працювати? Тобто буде постійний плюс йти на релюху. Цей постійний плюс я пускаю через запобіжник і через кнопку в салоні. Тобто я вмикаю кнопку в салоні, в мене йде плюс постійний на реле. І потім просто, коли вже я вмикаю габарити, в мене включається повністю вся підсвітка.
І щоб, наприклад, в день, ну коли там ясний день, воно не потрібно, ці фонарики, да? Я просто кнопку нажимаю, в мене габарити включені, тому що зараз потрібно з габаритами їздити. Габарити в мене включені, а кнопку я просто ну, вимикаю цю всю двіжуху. На загальний провід, який запитує габарити, я не хочу підкидатися, так як я зробив з верхніми фарами. Зараз я верхні фари теж відключаю і теж їх пустю через реле. Тобто в мене вся та буде моя підсвітка робити через релюху. Ну, зараз займаюся рожками. Ось такі будуть рожки. Ось де під них виготовлені кріплення. Спеціальні, коротше. Отак вони будуть отут сюди прикручуватись. І сюди буде прикручений фонарик. І ще хочу що сказати. Коротше, я, ну, навіть не подумав про те, що їх треба було робити білими. Тому потім, чуть-чуть пізніше, коротше, мені треба балончик фарби купити білої, я перекрашу їх у білий, щоб воно не виділялося на мильнички. Все. Зараз приступаю до цих фонариків. Так, розказую. Ось ось система. Отак, коротше, це все зроблено. Трошки була підпиляна тут мильничка, підігнано. І тепер воно отут, коротше, отак усе стає. Ну, в общем, ви поняли, да? Суть. Тут вже все стоїть. Зараз закидаю провода. Щоб ви розуміли, блін, спішу капець, 3 часа. Через час вже темно. Ну, я надіюся, що я все вспію сьогодні. Ну і що, майже все підключено, братва. Зараз це все має такий вигляд. Тут релюха, коротше, ось постійний плюс. Поки що тут немає ні запобіжника, нічого, тому що я буду ще сюди кидати провід в салон і буду виводити його на кнопку. Це я вам вже розповідав. Тому зараз собираю так, тому що в мене кнопки все рівно немає. Маса загальна йде сюди на одну точку, йде на релюху. Потім, ось де зараз оцей провід. Ось у мене виходить провід, від якого були підключені верхні фари. Це прямий провід, який йде на габарити. Тут, до речі, висить запобіжник. Зараз нічого не світиться. Я зараз вмикаю габарити. Зараз вмикаю габарити. Оп! Дивіться. Є габарити. І тепер, коли я зараз оцей провід, якщо я все правильно підключив, торкаю до цього, спрацьовує релюха і включається світло. Да, і цього не происходить. А причина? А причина?
Це мені вже дуже подобається, йо-моє. Може бути ще така, що релюха не робить, тому що вона беушна і дивіться, яка вона. А, коротше, зараз. Що й треба було ж доказати, релюха не працює, блін. Фух, я напряму з'єдную, все засвічується. Це капець. Зараз буду надіятися, що у цьому драконі є релюха чотирьохконтактні. Угу. Це капець, блін. Так, що у нас тут є? Ой. Це п'яті. Та воно, в принципі, одинаково. П'ятиконтактні є. Блядь. І хотів нову купити. Ні, не послухався. Так, воно. Зараз попробуємо п'ятиконтактну. Що я і казав. Так, по ідеї. Оп. Зараз все не світиться. Вкинув п'ятиконтактну релюху все. Та і принцип одинаковий. І тепер от йо. Да, відволікли мене. Коротше, братва. Включаємо зараз світ. Бам! І все. Все работает, братва. Чикс. Чиназис. Та ви що? Як вам банда? Зацініть. Класно? Ти що, ти що? Оце я довольний, блін. Коротше, зараз все пакую. Оце все. Так як я й казав, та релюха не робить. Ну, я п'ятиконтактну підключив. Коротше, розповідаю, 30-й контакт. А коротше, знайдете, якщо вам потрібно, схему в інтернеті. Бля, я довольний. Не вірюся, що і верх, і вся фігня. Все працює. Зверху світиться. Зараз, поки я тут усе соберу, воно підтемніє. І покажу вам вже, як стемніє. Ну, нарешті. Ще ось приїде кнопка з Бердичева. Да, все працює. Все, що мені було треба. Чиназис. Отлично. А, я ж хочу зараз перевірити ще дещо так. Зараз включаю. Все світиться. Правильно? Да. Тепер я роз'єдную цей провід. І все. Релюха клацнула. Це потухло. Ось. Зараз. Ну, почула, я думаю, да? Все світиться. Все. Отлично, собираю. Короче, ось таким чином зафіксував тут релюху. Зараз провода тако вкладаю, закриваю і все готово.
Коротше, братва, вже підтемніло. Я, в принципі, готовий показати вам, що в мене вийшло, що я за весь день зробив. Поцепив аж 6 фонариків. Коротше, братва, ось о кінцевий результат. От аби ще менше їздили, щоб не світили. Коротше, я думаю, що достойно вийшло. Тепер залишилося зараз на ноздрі сюди прицепити, на козирьок ще будуть фонарики. Ну, це вже буде не сьогодні. Не знаю, чи сьогодні їду в рейс. Якщо сьогодні не поїду, то завтра це все дороблю. Далі буде замовлятися полоса, ну, коротше, фонарики на бокові спойлера. Туди будуть замовлятися. Коротше, машинка потроху вже преображається. Я довольний, звісно, да, день часу. Чікс. Правда, машина грязна, ну можете подивитися. День часу це все зайняло. Але як ви хотіли, краса требує жертв. Так що, все, я собираюся, їхатиму зараз додому, відпочивати, чекати, що там буде, буде завантаження чи ні. Братва, це буде такий короткий відос. Може, буде комусь цікаво чисто подивитися, як Костя робив фонарики. Тому, братва, на цьому він буде закінчуватися. Я вам обов'язково покажу в наступних відео, просто буду вставляти, як я цепляв на козирьок, оце, ну ви поняли, на ноздрі. Основне те, що я хотів вам передати, я вам передав. Тому, братва, серія буде закінчуватися. Ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь. Я надіюсь, вам сподобалось. Тачечка вже преображається. Ну що, щастя, здоров'я, всіх обняв, всіх приподняв, всім пока, братва.